Російські та радянські пам'ятники відправляються в забуття, а українці переназивають вулиці та громадські місця. Мене звати Дарка Гірна, і це другий випуск «Деколонізації». Декілька тижнів тому в Полтаві обмалювали пам'ятник Пушкіну. Міський голова Олександр Мамай порадив авторам перформансу обмалювати собі голову. Взагалі Мамай розповідав багато чого в житті.
Сьогодні відбуваються ці бойові дії на нашій території, воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія. Дуже прикро, що йде брат на брата.
Це не всі проблеми Мамая з новітньою історією України. Ось, наприклад, 2017 рік. Він тікає з призначеного ним же прийому громадян від представниці люстраційного комітету Олександри Дрік.
Мой адрес ніхто не вулиця, мой адрес Совєтський Союз. Я ж вам сказав.
Під його керівництвом місто стало єдиним обласним центром, де не розпочали декомунізацію. І ось як Мамай коментував, чому.
Ну, якщо б мене хтось наказав за це, то я б його виконував би. А якщо його можна проігнорувати, то в мене є певна політична позиція. Хочу вам
Тобто, якщо ви впевнені, що ви не.
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Давайте переименуем всю Украину, а все улицы и проспекты в Бандеры и Петлюры условного. И что от этого поменяется? Украина станет Гавайями или солнце будет светить как-то ярче, или улицы станут чище? Нет, не станут. Вы можете меня называть Ватник Андрей, но я вам скажу простое. Я готов как-то что-то и куда-то. Мне посоветовали Обличчя Незалежності, это вот, это Дарья, что-то там это. Но я смотрю, вроде такое, ну, дискуссионно, но норм. Так что если вам тоже, ну, как бы, ну, другое мнение, ну, тоже подпишитесь, как бы, лайк поставьте. Ну, вроде Дашуля старается, как бы, что-то делает. Хорошо, спасибо.
А в 2015-му закінчилася багаторічна епопея зі встановленням в Полтаві пам'ятника гетьману Мазепі.
Шлях гетьмана з Києва до Полтави розпочинається. Мазепу піднімають і перевертають у позицію лежачи.
А он в машину не поместится. Если его стоя, то троллейбусные линии пострадают.
А он кузов, он машина. Трошки спочине. 10 хвилин.
Мамай до останнього опирався його встановленню, хоч кошти на нього збирав в приватному порядку очільник місцевої просвіти дисидент Микола Кульчинський. До речі, історія життя та ув'язнення Миколи Кульчинського є на цьому каналі. Ви можете знайти посилання на неї в описі під відео.
Ставлю на голосування проект рішення про встановлення пам'ятника гетьману Іванові Мазепі в місті Полтава. Відповідно, може, ваш це гетьман, можливо, і ваш. Можливо, і наш.
Слухайте, Олександр Федорович, це наш, це український гетьман. Слухайте, це ваш гетьман. Ваші гетьмани в Росії зараз.
Це наш
Дивіться, це наш гетьман, це сподвижник українського народу.
Воював з Росією за незалежність. Ви що, не знаєте?
Він історію не знає, звідки йому знати?
Тільки греблі займалися. З ким бився Мазепа? Згадайте, з ким ми зараз б'ємося?
А звідки він знає?
Коли я ходив в школу, Петро І бив шведів під Полтавою.
Полтавці, дайте знак, якщо вас тримають в полоні Мамая. І зізнавайтеся, хто вдягнув кульок Пушкіну на голову. А Карл Маркс досі стоїть в селі Новоселівка на Дніпровщині.
You know this, who this guy? It's Carlos Marx.
Wait, Jesus Christ, and this is Karl Marx.
Yes.
That's incredible.
Yes.
Because I don't think Marx was a big fan of religion.
Що ще ховає Новоселівка? Євгена Мураєва чи Адольфа Шютельмаєра? Новосельківчани, зізнавайтеся, хто там у вас ще є? Майно Комуністичної партії України нарешті націоналізували. Заборонена ще у 2015 році компартія донедавна формально ще діяла, і лише в травні цього року, на третьому місяці повномасштабної війни, суд остаточно заборонив її діяльність.
Только запрет пропаганды фашизма и тотальное искоренение агрессивного национализма обеспечит мир и спокойствие в Украине.
Уявіть собі, ще 2 роки тому Петро Симоненко святкував в себе на Ютубі роковини Ленінського з'їзду.
Я вас всех приветствую и поздравляю с прекрасным юбилеем, 150-летием со дня рождения Владимира Ильича Ленина.
Симоненко втік до Білорусі з тимчасово окупованої території України у березні на другий тиждень повномасштабної війни. В принципі, його можна зрозуміти.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись народних депутатів.
Також уряд прийняв рішення, якими
Отож, на остаточну заборону КПУ знадобилося 7 років. Виходить, що згідно з українською динамікою судових тяганин, партія ОПЗЖ чи партія Шарія будуть остаточно ліквідовані в 2029 році. А в Обухові на Київщині перейменували вулиці. І один приклад, як на мене, заслуговує уваги. Вулицю російській математикині Софії Ковалевській, яка навряд чи знала про існування Обухова в принципі, перейменували на вулицю Марії Нелеп. Це обухівська художниця ХХ століття, яка творила в наївному стилі. У своїх картинах Марія Нелеп ніби розповідає історію рідної Обухівщини і свого життя там. Вона малювала колишніх сусідів, хати, церкви тощо. І з 2005 року художницю прийняли до Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Щонайменше 400 її робіт сьогодні зберігаються в музеї Гончара у Києві. Як на мене, це вдалий приклад вшанування мешканки конкретної громади. На кінець хочу познайомити вас з громадським діячем, засновником ініціативи «Український Київ» Олегом Слабошпицьким. Це експерт з питань дерусифікації Києва. І разом з колегами він очищує вулиці столиці від неактуальних вказівників вулиць та табличок.
Ми з друзями давно займаємося тим, що очищуємо в Києві, скажімо так, будинки, установи від показчиків, які абсолютно не актуальні, але чомусь за дивних причин не прибрані комунальними службами до сих пір. Ви бачите тут показчики вулиці Івана Кудрі, якої вже давно не існує в Києві, але, на жаль, показчики до сих пір висять на будинках. Вулиця давно перейменована на вулицю Джона Маккейна, який підтримував Україну, а Іван Кудря, відповідно, був НКВДистом, диверсантом, який, крім того, що переслідував націоналістичних діячів, які боролись за незалежність, має відношення до підриву Хрещатика, будівель Хрещатика під час Другої світової війни. Я закликаю кожного брати ініціативу в свої руки в ваших містах і демонтовувати адресні показчики тих вулиць, які вже не актуальні, самостійно встановлювати показчики нових вулиць, розповідати своїм сусідам та друзям, чому вулиця тепер називається інакше, тому що ці зміни настануть лише завдяки нам, і не треба надіятися, що хтось це зробить замість нас.
У Харкові демонтували вежі Кремля з дитячого майданчика біля місцевого вокзалу. Як виявилось, такі майданчики в місті почали встановлювати з 2007-го. Міська влада замовляла їх в Санкт-Петербурзі. У 2014-му на такому ж майданчику цю проблему вирішили українськими прапорцями на російській президентській резиденції. Відтоді ми непогано просунулися. Втім, критики можуть сказати, що демонтаж позбавив харківських дітей радості гратися на руїнах спаленого Кремля. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Долучайтеся до підтримки каналу на Патреоні, коментуйте, ставте лайк, бо саме ви можете сприяти його якісному розвитку. Слава Україні і до зустрічі в наступному випуску «Деколонізації».